Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святом, браті і сестри, з воздвиженням Хреста Господня. Господь Бог, Він створив небо і землю. Все, що ми бачимо, і ми з вами, це творіння Боже. Святе Предання каже про те, що Господь із любові сотворив нас, тому що це була милість Божа, ніщо не було необхідністю створювати світ, а саме любов була тим, що створення світу. Ми кажемо, Господь Вседержитель, Господь держить все, Він дає нам життя. І зараз, коли ми спілкуємося, Господь кожного держить і кожному дає життя. Отже, відкривається тайна, що Господь створив людину і поселив її в раю. І Господь дав одну заповідь, яку людина, на жаль, прислушала і через гріх пала. І саме зло війшло в серце людини. Отже, ми кажемо, що Бог є любов. Отже, і дійство любові – це не кинути навіть того, хто предав Бога. І милість Божа стала, стала в тому, що народився Спаситель світу, Господь Ісус Христос, тому що сама природа людська була пошкоджена. Адам став падший, і зло війшло в нашу природу. Отже, потрібно було для того, щоб нас підняти від зла, народитися Сину Божому, Спасителю світа. Ми знаємо, як прожив Спаситель світу. Він прийшов не в тому, щоб показати свою силу, в тому, як людина привикла, звикла бачити. Сила була в смиренні. Через що смирення ми бачимо? Через все життя Христа. Господь народився не в палатах царських, народився в там, де прості люди, да, в хліву народився. Він був ніби странник. Для чого народився? Нас ради чоловік і нашого ради спасіння, сшедшого з небес. Для того, щоб людину спасти від гріха і смерті. Сьогоднішнє Євангельське читання відкриває нам ті події, які завершили подвиг Сина Божого. Як Христос, Спаситель світу, був відданий на поругання, оплювання грішних людей. Але зверніть увагу, ми часто чули ці страшні слова Євангелія, як Син Божий був преданий на розп'яття.
Злі люди, а саме іудеї, фарисеї, книжники, віддали через те, що мали ненависть і злобу, завість до тої слави Сина Божого, який, навіть будучи як смиренна людина, ніхто не сказав зовнішньо, що це Спаситель світу. Через своє смиріння він не показував ту силу, яка дійсно сила є в цьому світі. Сила любові. Сила любові познається не в злобі, а через смиріння. Саме ті строки ми читаємо, рядки, що як ненавистю і злобою предали Понтію Пілату, як забивали гвозді на хресті, як страждав Син Божий не тільки через зраду тих, до кого він прийшов, до іудейського народу, а навіть ті учні, які чули проповідь Спасителя світу, не мали такої мужності стати і заявити про його невиновність. Ті люди, яких він зціляв, які бачили очами, що це незвичайна людина, вони, на жаль, не промовчали. І коли Христос був розп'ятий, знову згадуємо, тому що Господь сподобав мене бути на тому місці, де відбувалися ці события, і бачив місце помазання Христа, бачив те, де Він ніс хрест на собі, де Він падав, піднімався під тяжестю Христа. Але, знаєте, коли кожен раз читаєш, перед очами стає ці дійсно велична мужність душі Спасителя. Зверніть увагу, ні тоді, коли Іуда-предатель, зрадник, зрадив Христа, він жодного разу не осудив його. А ми привикли постійно осуждати. Не осудив ні книжників, ні фарисеїв. З його уст не вирвалось ніяке прокляття, як людина терпить якісь муки, страждання, приниження. Ми завжди привикли тим відповідати злом за зло. Але Господь ніде і нічим не пригрішив. Він показав з іншими справами, яким чином зло повинно бути переможено. Зло не можна перемогти злом. Зло можна перемогти лише добром. І коли ми бачимо ті рядки страждання Спасителя світу, знову згадуємо, як казав пророк Давид, передбачаючи те, що Христос претерпів, аз есть червь, а не человек, поношение человеков, уничижение людей. Це пророк Давид казав про те, що він ніби бачив страждання Христа на хресті. Чому червь, а не чоловік? Тому що коли людину придавали такої страшної казні, страті через хрест, це була дуже позорна і страшна казнь.
Тому людину, коли прибивали до хреста, до речі, прибивали не руки, а зап'ястя. Тому що людина повинна бути висіти на хресті. Для того, щоб вздохнути, прийняти вздох, людина повинна була підніматися на цих ранах. Він терпів жорстокі страшні страждання. Тому і для того, щоб здихнути, людина на хресті повинна бути ніби і звиватись, ніби червь. Тому і пророк Давид сказав: «Аз есть червь, а не человек». Уничижение человеков і уничижение людей. Тобто Господь це страждання і приниження прийняв і не відповів жодного разу злом за зло. І не приложив озлобити його, як написано. Не приложив, Господь не був в злобі, навіть коли обличав тих, за кого він прийшов постраждати. Не приложив озлобити його. От що основне, не відповідайте злом за зло. Таким чином казав Господь наш Ісус Христос. А сьогодні ми святкуємо день, коли був обретен крест Господній, коли пройшли часи страшні, а після часів, коли був страчений Господь, після Його славного Воскресіння, Вознесіння на небо, три віки були постійне гоніння не на, тільки на Христа, а на Його церкву, на Його послідовників. Христа розп'яли, але Христос воскрес. Його церкву бажали знищити. Всяку пам'ять про Христа бажали те, щоб геть ніхто не згадав на Його вчення. Тому і коли стратили Христа, хрест був скинутий в нечисте місце. І щоб ніхто не згадав про це, але перед Богом нічого не буває випадкове. Тому після того, як Господь був розп'ятий, а його тіло, ми знаємо, що Никодим і Іосиф з Никодимом попросили у Пілата віддати тіло Спасителя, то знаємо, що хрести, всі три хреста були зрізані і кинуті в нечисте місце. Тому сьогодні церква згадує, яким чином був обретен хрест Господній. Пройшло три віки, і імператором Римської імперії став благоверний цар Константин і його мати Єлена. Отже, Єлена була благочестивою християнкою. І коли стала можливість приїхати на святе місце, вона приїхала для того, щоб на місці, де був Спаситель світу, підняти і побудувати нові храми, де можна було би очами побачити, тілом припасти до тих місць, де Спаситель світу страждав за людей.
І одним з самих сокровенних бажань цариці Єлени було обрести хрест. Але уявіть, три віки, триста років. Що сталося через триста років? А згадаємо, що було після цього. Після очередного повстання іудеїв, Іудея була знівечена, знищена. Рим захватив Іудею, і камня на камні не залишилось. Казав, плуг пройшов по Єрусалиму. А через певний час було знову збудовані нові храми. І через передання цариця Єлена обрела, взнала у одного з іудеїв те, що передавалось уст в уста, переданням єврейським, що на місці, де стоїть капище Венери, на тому місці стояв храм Венери, внизу заритий хрест Христов. Отже, і цариця Єлена благоволіла і найняла робітників, зруйнували це капище Венери і почали копати. Копали не день, не два, а довго копали. І я коли був в Єрусалимі, бачив це місце, воно зберіглося, де знайшли хрест Христов. Воно майже метрів п'ять, а то й вище. Скільки копали і скільки бажали. А по переданню це було нечисте місце, куди скинули хрести. Всі нечистоти кидали туди. А коли проводили розкопки, теж казали, що був сморід навіть. І ці робітники, коли копали, дехто вже не бажав копати, але для того, щоб підбурити, підняти дух тих, хто копав, цариця Єлена кидала по золотій монеті. І вони знову копали. І от через певний час, слава Богу, обрели хрест Христов, але не один, а три, тому що розбійника було два і Господь Ісус Христос. Який з них цей хрест був животворящий хрест Господній? Табличка, на якому було написано «Сє цар іудейський» на римському, грецькому і єврейському. А ця табличка була в стороні, а три хреста радом. Яким чином було визнати, який хрест Христов, а які розбійників? Тоді промислом Божим патріарх, який був Єрусалимський на той час, Макарій, побачив, і Господь йому поклав на серце. Він побачив, що поруч іде похоронна процесія, хоронили жінку. Тоді він помолився і повелів ці хрести, спочатку один, потім другий, потім третій, приложити до мерця.
І коли приклали хрест Христов, мертва людина ожила. От яке чудо було. Ми вже навіть зараз чуємо і відповідаємо, думаємо, що це якась небилиця, якась сказка. Але це дійсно було так. Господь виявив чудо. І тим Він указав, що цей саме хрест Христов, саме чудом Господь чудотворець, Він створив це чудо, чудо знову. Тоді інші люди, а ми зараз читаємо і думаємо, що це багато людей, але віруючих людей завжди не було багато. Це була десята часть, кажуть так. І навіть інші, котрі були присутні, вони казали патріарху: підніми, щоб ми побачили це чудо, хрест Христов. Він підняв і благословляв людей. Господі, помилуй. Так і зараз кажемо: Господі, помилуй. Тому що наші очі бачать те древо, чудотворне древо, на якому Спаситель світу постраждав за людей і за весь світ. І коли ми бачимо спасіння світу через хрест, ми навіть з дитинства вже звикли до знамення хресного. Ми завжди і повсюди бачимо хрест. І навіть, ну, людська природа така, що хочемо благовійно виразити це поклоніння Господу. Але повинні розуміти, що сам хрест – це зброя. Зброя від духів нечистих. Це зброя нашого спасіння. Це зброя, яку людина повинна поважати. На нашому храмі хрест, у нас нательні хрести. Завжди, де людина побачить хрест, це не просто зрелище, то, що було, а це благовіння повинно бути, тому що зброя – це не через то знамення, а через ті події, що людина повинна згадувати. Що для нас Спаситель світу? Хто він? Він Спаситель. Він не тільки сказав, які ми повинні бути. Це не проповідник тільки. Він Спаситель. Любові не буває без жертви. Тому що якщо ми кажемо, що люблю і не жертвую, це не любов. Тому і кажемо, немає більшої любові. Господь сказав, а ще хто душу свою положить за други своя. От і Господь поклав душу свою за други своя. За кого? За нас. Як ми можемо прийняти? Отже, для кожної людини це спасіння, навіть для невіруючої. Тому що це можливість увірувати за Христа. А якщо людина каже «вірую», а що віруєш ко мне, бери хрест твой і слідуй за мною. Так казав Господь. Яким чином і що за хрест? У кожного свій хрест. Ми знову згадуємо, що у кожного є обставини, які нас обтяжують. У кожного є те, що я можу поступити, як Господь сказав. А що хто любить мене, Заповіді мої сповни. От як Господь каже, покажіть любов свою до мене. Якщо людина любить Бога, вона повинна примушувати себе не так зробити, відповісти злом за зло, а як Христос зробив, нікого не осудити, нікому не воздати злом за зло. Це постійно, кожен час і кожен день ми повинні себе грішного розпинати, гріхи свої. Я хочу злобно відповісти, я хочу йому висказати все. Але Господь каже, милуй, молись за нього. У нас немає ворогів серед людей. Уявіть, взагалі немає. У нас людей на землі, як ворогів, немає, казав Господь. Біси вороги. Тому і кожна людина, яка робить нам зло, вона страждалась теж від цієї брані бісовської. Тому каже Господь, ти помолись за нього, і той, хто був у тебе ворогом, стане другом. От для чого. Неможливо зло перебороти злом. Зло можна перебороти тільки добром. Коли ми благословляємо, отже, кожен свій хрест несе без ропоту. У кожного свій хрест. Немає людей без Христа. Немає взагалі, щоб людина була без гріха. Немає людини, яка була прожила без спокуси. У кожного є своя спокуса. І багато спокус. Ми кожен день падаємо, і ми кожен день повинні підніматися. Тому і Господь каже, що я не прийшов до праведників, тому що їх немає. Праведників на землі немає. Навіть ті, кого ми кажемо святі, вони теж мали зерна гріха через падіння. Отже, сьогоднішнє свято нам згадує знову. Господь казав, якщо мене гнали, будуть гнати і вас. Мене принижували, будуть вас принижувати і вас. Сьогоднішні часи відкривають нам очі. Що не так? Все так. Як Господь казав, так і є. Гонять церкву, знову наклепи кажуть. Як Господь казав, і постійна історія церкви показує, що церква Христова гонима. Але це називається хрест. Через ці гоніння є слава Воскресіння душі людини, яка вірує во Христа. Саме цього боїться диявол. Саме цього, коли людина себе понуждає розпинати раді Христа. Кожне, що людина робить раді Христа, несе йому славу і тим несе віру во Христа. Отже, кому і як нести по житті свій хрест, це Господь дає, а ми повинні вибирати, але завжди бути вірним Богові і помнити, яким чином дається людині спасіння. Щоб це спасіння було не тільки номінальне, а дійсно моє. Христос розп'явся не за весь народ, ми кажемо, а окремо за мене.
За кожного з нас. Якщо побачимо, почуємо, ми будемо знати, що я повинен теж робити. Бог зробив для людини все. А з іншого боку, якщо людина приймає, вона повинна понуждати, не відповідати злом за зло, не проклинати, а благословляти. Відбирають верхній, віддай і нижній. От таким чином Господь каже боротись з злом і любити людей. Спасі Господі, святом Христа, Воздвиження Хреста Господнього.